Фотографировал лишь один период на этом фоне. ФЕД, фотоапарат ФЕД п'ять Б. В Борисполі не, не дуже. Він любить тільки наручні годинники. Друзі, до скупки принесли годинника Мега. Зараз подивимось. Старенька Омега. Зараз подивимось, що там всередині. Це колись її обслуговували, да? Номер.
Ні, не обслуговували. Я не знаю.
Ви не в курсі. Ага, все, все, почув, почув.
Да.
Друзі, купив цікавий годинник. Купив за п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Це у нас Омега. Вінтажний годинник. Корпус нержавійка. Бачите, який, який красивий механізм. Механізм дуже красивий. Годинник на ходу. Так. Все оригінальне. <clears throat> Купив я його за п'ятсот гривень. Стан циферблата та корпуса дуже гарний. Дуже гарний. Тільки потрібно за- замінити скло, а в цілому стан супер. Суперовий. Друзі, будь ласка, не питайте ціну по цьому годиннику, там, скільки коштує. Він буде продаватися на eBay. Скоріш за все, коштувати буде дуже дорого. Тобто по Україні мені його продавати не цікаво. По Україні я можу купувати у вас такі годинники залюбки. Друзі, приноси за сьогоднішній день до скупки. Зараз е, тільки початок дня. Ну, точніше, дванадцята, да? Десь дванадцята. Так, приніс чоловік годинники та фотоапарат ФЕД. Фотоапарат ФЕД п'ять Б.
І ось такі годинники. Так, тут ось ці годинники — це Китай. Їх брати я не хотів, тому що я такі не купую. Вони не користуються попитом. Но він, в принципі, все одно залишив їх в подарунок, як бонус. Так, а купив я ось такі годинники. Це у нас командири, годинники Восток. Такий принт танк. Просто такий однотонний помаранчевий принт. На жаль, бачите, є таке окислення. Годинник Слава. Він сучасний, вироблен після дев'яностого року, але такий цікавенький, корпус цікавий. Два годинника Орієнт. Цей в більш-менш в косметичному стані непоганому, на рідному браслеті, але не працює. Кнопка не працює, секундна стрілка рухається. Так, і ще один Орієнт. Ну, тут самі бачите, що циферблат уже оторвався. Ну, теж знадобиться як донор. Та хоча тут можна, в принципі, скло замінити та е, просто при, приклеїти циферблат на місце, і буде ще, в принципі, з нього цукерочка. Бачите, теж на оригінальному браслеті. Так, за все це я сплатив п'ятсот гривень. Також людина принесла фотоапарат «Зеніт». Коли мені по телефону Олена Васильівна сказала, то я подумав, ну, завжди чекаю з об'єктивом Helios. Але цього разу ось такий об'єктив був Industar п'ятдесят два. Подешевше цей об'єктив, купили його за сто гривень. Тобто я хотів купити тільки об'єктив, ну, людина залишила в подарунок етушку сто гривень. І щойно я вже був в крамниці, купив ось такий е, годинник Амфібія.
Амфібія за сто гривень. сто гривень. Треба заміна скла. Він був не на ходу, але я його розкрутив, подивився, а там один гвинтик відкрутився та попав в маятник. Я його убрав, прикрутив, і він, бачите, йде. Оказується, що працює гарно. Тобто, по факту зробив швидкий ремонт годинника. Цей годинник на автоподзаводі і, в принципі, на, на ходу. сто гривень. Ось такі сьогодні закупи. І сподіваюсь, ще це тільки початок. А ви що скажете, друзі?
А ми щось повинні ще, ще казати. А що казати тут?
Початок це.
Гарна покупка.
Ну, ще будуть покупки?
Я дуже сподіваюся на це.
Ну, це супер, це супер.
Покупки будуть не тільки сьогодні, але й взагалі.
І завтра.
Отак відкриваєш двері, і вони падають на тебе. Отакі будуть закупки.
Йдемо з Дмитром на Укрпошту. Зараз будемо його знайомити з персоналом і вчити відправляти посилочки міжнародні. От у нас є посилочки. Також там є що забрати. Там купив на Віоліті багато ікон. Зараз буду забирати. Так, друзі, купив я на Віоліті ікони. І зараз я покажу, скільки ікон я купив. Сплатив я десь тут около тисячі гривень. І дивіться, яка кількість. Да-да-да, да-да, поїхали, поїхали.
Готово?
Поїхали. В основном тут будуть ікони подокладницы. Посмотрите, здесь кон- контрабанда. Да, тут нічого такого прям. Ну, щоб ви розуми... розуміли, я на круг їх взяв десь по сто гривень за таку ікону. Всі ікони тут старі. Бачите, подокладницы. Тут вони йдуть парами. Ісус Христ... Христос. Давай, доставай. Так. Тут вінчальна пара, Божя Матер, теж намальовані фарбами. Бачите, в якому старому кіоті. Кіот покрився такою благородною патіною. Бачите, да? Дуже мені нрав... подобається, коли патіна є на дереві. Така темна, бачите, темне покриття. Покриття. Його майже неможливо зімітувати. Акуратно, бачите, є такі комнаті.
Ну це все старі ікони, друзі. Це все старі ікони. Представляєте? Будемо їх склеювати. П В А в цій справі нам дуже допоможе. Представляєте, яка кількість? Це просто... А, тише, а от є штапики є там, яких не вистачає, бачите? Так, за цю вінчальну пару в окладах я сплатив чотириста п'ятдесят гривень. І за цю кучу я напишу вам цифру, вже забув там. Ну, забув, щоб не бути, не вводити вас, не вводити вас в оману. Тут в, в нас п'ять, вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, друзі. тринадцять. Е, так, ще раз, ще раз рахую. тринадцять, да, тринадцять тільки подокладниць. І дві, п'ятнадцять ікон я купив за тисячу гривень. Це на аукціоні Віоліті. Купив я їх у колеги. Це людина вже у когось їх перекупила та продавала на аукціоні. Розумієте? Не, не у населення їх купив, а у колеги. Оце все, вся краса коштує около тисячі гривень. Так, друзі, ось така кількість ікон. Все це я купив однієї людини на Віоліті. Це мені ні принесли в крамницю, ні на адресі я купив, а саме вже у свого колеги, котрий там купив десь у населення ці ікони. По кількості можна зрозумі-, зрозуміти, що людина активно займається скупкою. Тому, тому що це, ну, потрібно з-, собирати, збирати. Тобто за один день стільки ікон різних не купиш. Так, подокладниці вот эти всі я купив за сімсот п'ятдесят гривень. Тут у нас їх тринадцять штук. Бачите, Діви Марії п'ять штук і Ісус Христос вісім. І також ці дві я купив за чотириста п'ятдесят гривень. Все це я купив за тисячу двісті гривень.
п'ятнадцять ікон за тисячу двісті гривень. Оці, е, якщо порахувати, е, сімсот п'ятдесят гривень, це десь по, по шістдесят гривень за штуку. По шістдесят. Да, шістсот і сто, даже трішечки дешевше. Представляєте? По шістдесят гривень. Ну, а цю пару за чотириста п'ятдесят. Теж фарба, теж от старенькі, в окладі, в кіоті. Ось така закупочка. Друзі, є декілька продажів. Продажі на eBay і на Etsy. Так, продав годинник А Ч С. Купив його не так давно. Продав на eBay за сто п'ятдесят доларів плюс двадцять доставка. Е, Цей годинник працює, не треба буде платити за ремонт. Але мене смущає, бачите, трішечки циферблат изогнут. Циферблат зроблений з жестянки, бачите? І ось тут на дванадцять годин є такий вмятинка є, бачите? І тут на два. Хочу віднести його годинковому майстру, щоб чисто вирівняти циферблат. Тому що фотографія, світлина могла не передати покупцю цей дефект. Щоб не було ніяких питань, краще я, ну, во всяком случае, постараюсь це зробити. Там погодиться, не погодиться. Зараз е, мій часовщик, який в Борисполі, не, не дуже, він любить тільки наручні годинники. Все, що йде не по плану, він цього не, не любить. Так, і продав на, на Etsy ось такий набір мельхіору. Це людина купила три отдельных э, лота, листинга, объявления, э, столовые ложки. Кстати, їх я продавав більше ніж чотири роки. Як я це пам'ятаю? По фону, на котором фотографировал. Там такой специфический багровый фон. И я фотографировал лишь один период на этом фоне. Вот эти ложки продавал більше ніж чотири роки. Так, вилочки і чайні ложки.
Продав на Etsy. Мельхіор беруть очень редко, но метко. Вот я замітив, що його беруть там раз, два за рік, але чаще за все беруть одразу там два-три комплекти. Було таке, одразу людина п'ять комплектів взяла. Ну там от ножи, ложки, вилки. Так що от как бы оно висить-висить, а потім раз і купили. Так, продав все це в районі ста п'ятдесяти доларів. Друзі, я повторяю, таке буває рідко. Там пропонувати потім мельхіор за дорого, чи казати, чому ти у людей купуєш по двадцять гривень за штуку, а продаєш там по декілька доларів за штуку. Ну, не варто, повірте, как би, воно продається рідко і там всі вищити, как би порой багато хто, ну, не чекає стільки часу, а краще продати одразу по Україні, там, заробити там двадцять-тридцять гривень на приборі та й не морочить голову.
Вот направо. Сейчас я открою.
А, я ж... Ага.
Вот он маленький такой. Это настоящий магнит.
Да я понял, он же ж не полный у вас. Тут крышки нет. То это часть, просто часть, понимаете?
Ну, возьмите хоть за двести, он стоит.
Да мне, мне, мне он не надо вообще бесплатно. Он не стоит двести.
И вы не можете взять?
Ну, конечно, нет. А зачем я?
Ну, за сто пятьдесят хотя бы.
Нет, вы не поняли, он мне бесплатно не нужен. Я никому его не продам даже за сто.
Так я видела, отдельно покупают эти, вот.
Понимаете? Продайте, так продайте, ну, кахла, ну и что? Ну, мне не нужен потертый, вы гляньте, крышка потертая. Ну, то есть я... Вы же сказали, полный сервис. Я как бы, ну, две чашки, что это? Зачем? Мне, ну, мне не надо так.
Ну, за сто двадцать хотите.
Да мне не надо даже за бесплатно, понимаете? Вот если вы мне скажете сейчас, я вам...
Ну, не надо, так не надо.
Да, извините, ну, не, не мое, не мое.
Ничего.
Друзі, залишити коментар та підписатися на канал для вас – це маленька дрібничка. І вам може казатися, що це не важливо, але для мене це дуже важливо. Це піднімає мій настрій і дає мотивацію робити далі цікаві відоси. Дуже прошу вас, протисніть вподобайку, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка З С У.